Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Тернополі. На перехресті вулиць Львівської та Мазепи зіткнулись маршрутка та легковий автомобіль. На місці події працювали поліцейські та медики. Попередньо відомо, потерпілий пасажир від госпіталізації відмовився.
Порушення правил дорожнього руху – причина травмувань людей та пошкодження транспортних засобів. Лише за дев'яте листопада працівники поліції зафіксували на дорогах Тернополя та області п'ять аварій. У двох з них жертвами стали неповнолітні.
На проспекті Степана Бандери і на перехресті вулиці Коновальця і проспекту Злуки. Діти переходили проїжджу частину в межах пішохідних переходів, але деталі всіх обставини Д Т П будуть з'ясовувати слідство.
Дорослі та діти потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди через власну безпечність. Пішоходи поспішають, незважаючи на транспорт, і перебігають дорогу перед автомобілями. Люди не задумуються над тим, що загальмувати кількатонний транспорт миттєво не може і продовжує рухатися за інерцією. Гаджети та навушники також впливають на аварійну ситуацію на дорогах. Саме на них відволікаються пішоходи і втрачають пильність.
Ми в школі спілкуємося дуже багато з дітьми, розповідаємо про те, як дотримуватись правил переходу пішохідних переходів зараз. Старші діти говорять з меншими дітьми, навіть такий принцип ми практикуємо, але важливо тут, щоб з обидвох сторін, і зі сторони батьків, і зі сторони вчителів, велася відповідна робота, щоб діти розуміли, що безпека на дорозі в їхніх руках, і вони відповідають за своє життя.
Наїзд на пішоходів у темну пору доби, згідно зі статистикою, найпоширеніший вид аварій. При обмеженому освітленні водій не може вчасно помітити людей, які виходять на проїжджу частину. Особливо актуальним це стало в час війни, коли вуличне освітлення почали вимикати. Вихід із цієї ситуації є світловідбивальні елементи, які роблять видимими на дорозі усіх пішоходів.
Ці елементи бережуть ваше життя. Де потрібно розміщувати ці світлоповертальні елементи? В обов'язковому порядку треба їх розміщувати на рукавчиках, можна розміщувати на ніжках дитини. Також, якщо у вас це брілочки, ми їх можемо розміщувати на ваших рюкзачках, на сумочках або на одязі, якщо є можливість такого прикріплення.
Якщо ж флікера нема, тоді можна використовувати ліхтарик або мобільний телефон.
Водіям потрібно враховувати дорожню обстановку, слідкувати за переміщенням транспорту і громадян проїжджою частиною, не перевищувати швидкість для того, щоб своєчасно побачити пішохода, відреагувати, вжити всіх заходів для того, щоб уникнути ймовірного зіткнення і небезпечних наслідків.
Поспішайте повільно, адже навіть секунда може вартувати вам життя.
Увага, розшук! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася вісімнадцятого жовтня близько тринадцятої години. Незнайомка вчинила крадіжку одягу в одному із магазинів торговельно-розважального закладу, що на вулиці Текстильна. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім сімсот три сорок шістдесят сім або на лінію сто два. Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася в період з двадцять дев'ятого по тридцяте жовтня. Чоловік розрахувався в магазині викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім сімсот три сорок шістдесят сім або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.